Так, 30 студентів з Японії дякують за теплий прийом у школі. Приїхали вони із префектури Ямагучі ознайомитись з освітою України. До школи їх запросив батьківський колектив.
Вони дізналися, що в Національний університет Львівська політехніка приїжджає група студентів, майбутніх вчителів початкових класів. Ну і сам Бог велів тоді запросити їх, звичайно, до нас в початкову школу.
Це єдина школа у Львові, в якій вивчають японську. Уроки проводять вже 2 роки. І хоч вона складна, бо має два алфавіти і 2000 ієрогліфів, все ж діти її охоче вивчають. За рік навчання Данилко вже має успіхи.
私は5歳です. Це я сказав, мені 9 років. Ще можна сказати, ну, はじめまして. Це, наприклад, значить, приємно було, до побачення, було приємно познайомитися з вами.
Вчителька японської навчає мови поступово.
Ми з дітьми акцентуємо увагу власне на розмовній мові. Ми вчимо якісь елементарні слова, привітання, якісь побутові речі. З більш старшими дітьми ми б вже вчили алфавіт, вивчали ієрогліфи.
Стефанія захопилася японською, бо почала дивитись фільми та слухати японську музику. Тепер у дівчини серйозні наміри.
Планую виїхати, шукаю програми про навчання в Японію або в Корею. В Кореї також шукаю знавців японської мови в Південній Кореї. Ось. Ну, більше в Японію є шанси виїхати на навчання на 4 роки приблизно.
Гостям з Японії показали школу та свої творчі доробки. Кожен виступ дітлахів студенти фотографували та фільмували. До України більшість з них завітали вперше.
あまり聞いたことがなくて
Про Україну я нічого не чула, і навіть коли захотіла знайти будь-яку інформацію про цю країну, мені не дуже це вдалося, тому Україну пізнала отак, наживо.
知りました。
У класах чи не кожен учень вміє сказати кілька речень японською. Студенти із країни сонця, що сходить, похвалили дітей за гарну вимову та побачили відмінність між українськими та японськими школярами.
挙手、手の上げ方。
Я помітив, що діти в українській школі руку підносять низько, а у Японії стараються тягнути високо-високо.
すごく驚きました。
Японські студенти в Україні були майже тиждень, а сьогодні вже вирушають додому. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.